20 грам монофосфату калію і 20 грам сульфата магнію на 10 літрів води. Можна давати інші препарати, але фосфор для корінчиків у мене автомат розвивається потужно. Вже інколи переживаю, чи їх не перекормив деякі, але вроді би все нормально, зав'язується. Можна давати сульфат калію. Пізніше буду давати кальцію селітру. І селітру калію теж зараз не даю, тому що вона має більше місця азоту, а поки що для моїх рослин цього, вони нормально розвиваються, тому зараз не даю. На даний момент монофосфат калію і сульфат магнію. 20 грам того, 20 грам того на 10 літрів води. І беру літрову кружечку, півкружки, півлітра під кожен корчик. Розвели попередньо пролити, палити всі помідори, зволожену землю, проливаємо пів літрової кручки під кожен корчик. Під кожен куч помідорки. Тобто, виходить, у нас 1 грам монофосфата калію, 1 грам під рослини. У нас перед цим проходили дощики. І я дав так, навіть не розводячи трошки ні термофоски, ще там якісь добре, тому кальціу селітру буду давати чуть пізніше, помідор розвивається дуже добре. от Борною кислотою проходив, по чуть-чуть йде зав'язування, зараз монофосфат калію. Тому що вже є яблучко, щоб воно живилося нормально. Ось такий стан помідор. Вчора обробив мій гол. Топаз, свіч. Виноград і пройшовся по від фітовтори. Зараз монофосфат калію, сульфат магнію під помідори. 20 грам-20 грам на 10 літрів води і півлітрова кружечка, баночка півлітра під кожен корчик. Перед тим пролити зволожити. У мене під корчами волого, перевірив, що де змочив, де було не змочено, бо були дощики. І зараз проливаю. І на завтра, якщо дощика не буду, пролию ще раз, щоб воно прийшло добре в землю. Всі ці поживні речовини. Дякую за увагу.